Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я зніму відео, як зробити нашивки із сталкеру. Беремо синтетичну тканину, харчову плівку, пергамент для випічки, ножиці, утюг і ось таку ось намальовану на папері нашивку. Потім загортаємо оцей шаблон в харчову плівку. Під низ кладемо синтетичну тканину. Загортаємо гарно, щоб не було різних вмятин. Кладемо, щоб був по краях запас. Потім накриваємо все це діло пергаментом і проглажуємо. Гарно проглажуємо, але щоб не спалити. Потім даємо висохнути. Коли висохло, акуратно знімаємо пергамент. І якщо не доклеїлось, то пропалюємо ще. Потім акуратно вирізаємо.
Акуратно його вирізаємо, щоб не зосталось вообще оцієї ось тканини. Вона буде потім заважати. Потім беремо сірники та акуратно обпалюємо тканину, щоб вона не розпустилась. Все, наша нашивка готова. Зосталось тільки приклеїти або пришити до неї липучку та вішати на липучку другу якусь. Все, до побачення!